Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Що, свята закінчились. Як бачите, ялинка в мене ще все ще стоїть. Тому що поставити ялинку не проблема, а от розібрати її – оце проблема. Слава Богу, вона в мене штучна, нічого не обсипеться, може стояти до грудня місяця. Ні, ну я жартую, я на днях її знімлю, звичайно, може навіть сьогодні. Сьогодні в нас цікава тема під ялиночку. Моя подруга Наталя попросила нас, блогерів, зняти тег по казкам. Взагалі вона просила ще давно, і воно би мало бути десь біля різдвяної ночі. Але ми, як завжди, всі запізнюємося, але я думаю, що все одно це буде цікаво послухати. Отже, сьогодні в нас тег аромати для казкових героїв. Деякі дівчата в Телеграмі вже зробили свої підбірочки по цьому тегу, підібрали під конкретних казкових героїв ті аромати, які вони вважають для них тими, що підходять. А я вам сьогодні розкажу свій варіант тегу. Я обов'язково залишу внизу посилання на телеграм-канал Іри, де я дивилася тег, канал називається «Не Грассом єдиним». І Альонкін, е, ароматні казки Матіоли, чи казки... Боже, я забула, як канал називається. Коротше, знайдете мою Матіолу, я вже не перший раз даю е, на неї посилання. Почитаєте їхні варіанти, обов'язково. І так, в нас є скільки? дванадцять казкових героїв, під яких ми будемо підбирати аромати. Я собі придумала, що я не хочу сьогодні брати від Леванти. В мене тут будуть тільки флакони з моєї шафи. Єдиний один в мене тут буде від Леванті, але в мене цей від Леванти великий, я поки що не планую флакона брати замість нього. Отже, аромат для Снігової королеви. У мене буде трошки дивний. До речі, чому я ще запізнилася з тим тегом, мені довелося деякі казки дочитувати. Деякі я взагалі не читала, а деякі я зовсім забула. Дивний в мене буде варіант, це є Angel Shlesser Femme для Снігової королеви. Не дивлячись на те, що це цитрусово-хвойний ароматичний аромат, ароматичний аромат. Це один з найхолодніших ароматів в моїй колекції, найбіліших. Це просто уособлення білого кольору, морозу, холоду, снігової криги, сосульок прозорих, таких тонких, дзвінких просто. От коли аж він аж скрипить, от знаєте, коли сильний мороз, у нас цього року ще, слава Богу, не було цього морозу, він аж от хрустить під ногами. І оця хрусткість для мене є тут, в цьому ароматі. Тому я підібрала його По ідеї, можна би було сюди підібрати щось альдегідне, але я підходящого флакона в альдегідного не маю, у флаконі мається на увазі, а від Леванти я не хотіла. Тому Angel Shlesser Femme найхолодніший, найбіліший, найкрижаніший аромат в моїй шафі для Снігової королеви. Наступна казка «Лускунчик». Казка Гофмана «Лускунчик і мишачий король», всі її знаєте. В мене більше з цією казкою асоціюється не так е, з дитинства сама казка, як хто пам'ятає радянський мультик е, з музикою музичний. Це було просто психологічна травма для мене. Там є моменти, де оцей хлопчик перетворюється в того лускунчика, в нього оце відкривається рот. Це був для мене хорор, я вам серйозно говорю. Це була одна з найстрашніших казок, найстрашніших мультиків. Я на цьому моменті завжди зависала. Ну я не то, щоб там втікала чи плакала, чи що, але просто він для мене був от реально моторошний цей момент. Але це був тільки один момент. Сама казка – це все-таки різдвяна історія. І тому я підібрала до цієї казки свій улюблений найріздвяніший аромат в моїй шафі. Це є Green Lover, який пахне мандаринами, джин-тоніком, здається, чи джином, ялиночками і ваніллю. Цей аромат позиціонується як чоловічий. Сто разів я вам вже його показувала, але це просто моя різдвяна історія в цьому флаконі, яка не має ніякого відношення до цих моїх дитячих психологічних травм з страшними радянськими мультиками з дитинства. Далі Попелюшка. Попелюшка, наша бідна, нещасна, затюкана мачухою, але потім, яка відродилася у вигляді принцеси в ніч за допомогою своєї хресної. І я підібрала для неї скломий. Це форм-фактор, який підходить тій попелюшці, яка була, по суті, служанкою для своїх родичів, яка все мила, натирала, перебирала крупи і все таке. Але всередині це прекрасний, ніжний, дівочо-жіночний аромат. Але тут в базі амброксан, і навіть коли попелюшка переоділася в свої розкішні плаття, сіла в свою карету, поїхала на бал, потім, може, навіть прибухнула і загубила туфельку. Так, Іра, успокойся. <laughs> Я зараз почну розвивати фантазію, я жартую. Коли вона приїхала на цей бал, все одно тут за рахунок того амброксана є оцей м, припах такого а, аромату чистоти. Знаєте, от ніби ти натер, від тебе, от коли руки потім залишаються якоюсь, ну це не хлорка, але хто знає, про що я говорю, як пахне амброксан, оцею такою свіжинкою все одно між тими квітами і фруктами затягує, тому я підібрала для попелюшки цей скломийчик, який ззовні нагадує її на початку казки, а в самому запаху це просто ніжна, прекрасна дівчина. Карлсон.
Чесно кажучи, я в дитинстві читала цю казку. В мене було, як всіх більшості радянських дітей, оцей такий збірник, там було Мауглі і Вінні-Пух, і Карлсон в одній книжці, такий салатова обкладинка. Но вона мені була якась така нудна, я її от декілька разів, ну, я її читала в дитинстві, але потім не перечитувала. Звичайно, для мене все-таки асоціюється Карлсон з мультиком, веселим, смішним, трошки сумним. Мені завжди було шкода того малиша, який попадав, малюка, верніше, ну от, от воно радянське дитинство затягнуло, е, який попадав вічно всякі пригоди через того Карлсона, дивнуватого на сьогоднішній день вже дорослими очима, коли на нього дивитися, чувака, який живе на криші, нічого не робить. Але все-таки варення. У мене не було малинового варення, чи яке він там хотів, але один з найгурманськіших ягідних ароматів – це є Amethyst Lalique. Це пахне ягодами, можливо, не таким варенням, прям з цукром. Я не мала іншого, але він у мене асоціюється, нехай буде для Карлсона баночка з варенням. Тут ще є прекрасна троянда і деревина, я обожнюю цей аромат. У мене тут ще трошки на донишку, ну не, не так вже, щоб зовсім на донишку, ще мілілітрів десять є, і я думаю, що я після нього буду все-таки повторювати його ще раз. Це я підібрала для Карлсона. Казка під назвою «Лада». Цієї казки я в дитинстві не читала, я прочитала її зараз. Це про Лада, це була хоронительниця добробуту, богиня весни, в житті, як то сказати, життєдайності, родючості, покровителька жінок. Хто не читав цю казку, почитайте, вона невеличка і досить цікава і повчальна. Ну і як, що в мене асоціюється з весною, з відродженням природи, з родючістю землі і нашої української тим більше. Це два моїх весняних аромати, які просто уособлюють в собі весну. Це є Конвалія від Yves Rocher і від Elizabeth Arden Gardenia. Не могла я між ними вибрати, адже один і другий – це просто мої весняні аромати, вони в мене от стоять і чекають весни. Це є чиста конвалія, білі квіточки з зеленими хрустками. Тут Еля, можна чухатися? Еля тут за мною ходить, чухається. Хрусткі стебельки, стебла цієї конвалії, самі квіточки білі, прекрасний, чудовий зелений аромат. Я взагалі конвалію в парфумах не дуже люблю, але тут мені нічого не милить. Він для мене дуже гарний. Ну, це такий одеколончик, він не дуже стійкий. І чудова від Elizabeth Arden біла гарденія, вершкова.
З зеленню, ще з якимись квітами, можливо, трошки мускуса. Ну, це теж, це от два аромати, які просто для мене, коли я їх наношу на себе, я ходжу ніби, знаєте, як буває, в відео показують все чорно-біле, наприклад, взимку, а навколо тебе може бути все в кольорах. Оце в мене в зелених кольорах ці аромати, вони в мене просто асоціюються з весною і, звичайно, з богинею весни і відновленням природи після довгої білої зими. Аладдін. Чудова, прекрасна східна казка про хлопця, який мав лампу зі джином. Я думала, що в мене є такого східного. Звичайно, по форм-фактору, по всякому такому мені підходить е, шалімар. А е, я знаю, з дівчат, по-моєму, Альонка вибирала е, кінзо слона, там за рахунок тих східних спецій, але чи там теж оті от східні ринки і це все. Але я найбільше знайшла аромат, який найбільше в мене асоціюється от з сходом, з ринком, з отими східними базарами, з пустелею, зі всім. Це є Al Sharqiah від AlRehab. Це троянда, деревина, шафран, здається, там є заявлений, якісь східні оці спеції і солодкі фініки. Тут навіть є оця роз, розжарена така пустеля, і навіть десь там біля того ринку з тими спеціями, з тими пахощами стоять верблюди. Я вам розказувала, що він на мені відкривається такою добрячою животінкою. Це, мабуть, ут так грає зі мною або що. Але це от чисто для мене аромат для Аладдіна. Це е, ну, весь схід в одному флаконі з пахощами, з пустелею, з погодою, з кліматичними умовами, навіть з верблюдами. І для Аладдіна підійде. Можливо, навіть джина тут можна знайти. Аліса. Аліса в країні чудес взагалі має свій аромат, на мою думку. Це є Lost Alice від Musk Milano, здається, якщо я не помиляюся. Я робила огляд в себе в телеграм-каналі. Хто не підписаний на телеграм-канал, підпишіться. Там аромат, який присвячений чаюванню в божевільного шляпника. Він пахне чаєм з молоком і гарбузовим, з гарбузовим пирогом. Але я цього аромата в себе не маю, тому я підібрала для неї Can... Girls Can Do Anything від Zadig Voltaire. Voltaire.
Це м- аромат, як на мене, трошки божевільний. Тут якісь і фрукти, і квіти, і якась база така свіжа. Він такий грайливий, от я його не зрозумієш. Я його один день носиш так, він звучить, другий день так. Ну, взагалі тут білі квіти, тупероза, фрукти. І теж, здається, амброксан в базі. Тут така свіжа, явно, ну не мильна, але така гострувато мускусна оця база. Він мені чомусь прийшов на думку перше, коли я подумала, ну, окрім е, Last Alice, який присвячений для неї, тому що цей аромат такий якийсь трошки божевільненький. От нічого я більше іншого не могла підібрати, він перший, що мені приходить на думку. Дуже люблю цей аромат. Цей аромат мені подарувала колись Альона Благодарна, за що їй дуже дякую. Я його з задоволенням ношу теж в любу погоду, але, повторюю, він має от в собі якусь таку е, кукушечку, яка трошки час від часу сходить з рельс. Він то туди його кидає, то в квіти, то в свіжинку. От не зрозуміти, чим він пахне. Я вибрала його для Аліси, яка, ну, хто читав казку, дивився мультики і фільми по ній. Ну, всі знають, що такі злегка божевільненьке воно все. Тому цей аромат буде для неї, це Girls Can Do Anything від Zadig Voltaire. Білосніжка. Для білосніжки я в себе в шафі підібрала Pure Poison. Все-таки, якби не було це яблучко. І хоч воно і pure, воно все одно трохи poison. Потужний білоквітковий аромат, прекрасний. І таке червоне яблуко, це яке пуазон. Пуаз... Ні, чи poison? Пуазон. Pure Poison. Все-таки червоний пуазон підійшов би швидше мачусі, яка принесла білосніжці те, те яблуко отруйне. А таке яблучко біленьке я підібрала для неї. Воно дівоче, воно ніжне, воно весняне, але теж дуже потужне, сильне. О Боже, я його обожнюю. Ні, не буду я його, я вам розказувала, я беру його в Project Pan, ні, напевно, не буду. Буду ходити його нюхати і економити. Для білосніжки Pure Poison від Dior. Чудове і прекрасне яблучко в гарному такому перламутровому флакончику. Ісумбосі. Японська казка, здається, японська. Японська казка про хлопчика, якого подарувала природа батькам, які ніяк не могли довго мати дітей. Все з ним було добре, але він був дуже маленький. Це такий варіант хлопчика-мізинчика на японський лад. І це малесенький хлопчик, який дуже хоробрий, дуже сильний, який не дав в обіду принцесу. І Я вибрала для цього маленького, прекрасного, хороброго і сильного хлопчика свою любимочку. Це K de Krizia. Як бачите, це ну, просто милота. Малесенький, гарнесенький, поки ви не відкриєте в ньому кришечку. А всередині просто селіща. Це такий класичний травний квітковий шипр на оцей м, такий старошкольний лад. Я його обожнюю. Тут один буквально мілі-капелюшечку його наносиш, шлейф волає на всю квартиру. І оця вся сила, стійкість, потужне звучання зосереджено в мене ось в такому маленькому хлопчику-мізинчику. Тому я підібрала цей аромат під казку Ісумбосі. Мумі-мама. Мумі-мама, мама мумітролів. Чудова, прекрасна, дуже мила мама, яка і свободу дітям дає, і виховує і їх, і їхніх друзів, і всіх навколо, турбується надзвичайно про своїх близьких. І цей аромат в мене м- асоціюється з ось цим ароматом. Це є Noa Cacharel, який тепер, коли я його порухала після K de Krizia, пахне K de Крізією. Це аромат про маму. Для мене особисто. Це пахне кремом, це пахне квітами, дуже кремовим пухнастим мускусом, турботою, затишком. І, може, мама десь навіть трошки там каву пила недавно, і від неї трошки пахне кавою, яка тут заявлена. Чудовий, дуже затишний аромат. Мені здається, він дуже би підійшов е, мумі-мамі. Але при тому він такий досить з характером, як і мумі, мумі-мама, в принципі. Я сама така трошки мумі-мама, в мене старший син знає, в мене всі його друзі е, були теж як, ну, як другі діти. Е, тому цей аромат асоціюється в мене з мумі-мамою. Noa Cacharel, чудовий, прекрасний, турботливий, з запахом крема, з запахом з домашнього затишку і е, маминими обіймами. Кирило Кожум'яка. Звичайно, ну з чим ще може асоціюватися Кирило Кожум'яка, як з ним моїм улюбленим Gucci Guilti Absolue. Це той аромат, який я вам казала, що буде в мене від Леванті. Подивіться на нього, в мене ще є маленький. Це аромат, який пахне шкірою. Пахне шкірою, з, здається, Кіпарис там заявлений. Коротше, з таким трошки зелененьким чимось. Багато хто чує тут якісь конюшні, я тут конюшні не чую. Він для мене асоціюється зі шкірою, самою натуральною, просто рулоном шкіри, який принесли от на склад, і його розвертаєш, і він пахне от таким злегка, не то бензиною, не то, ну, таким, шкіра так пахне. Оце пахне шкірою чистою, прекрасною шкірою і Кирилом Кожум'якою, який помняв, мабуть, перед тим ту шкіру, яку на склад принесли. Gucci Guilti Absolue. Дванадцятий персонаж казковий, це є Ухті-Пухті. Мила їжачиха, яка прала для цілого лісу, бідна нещасна, прачка. І я підібрала для неї аромат. Це є білий мускус від Tesori d'Oriente. Аромат чистоти. Дуже дивний для людей, які його ніколи не пробували. Майже не парфумерний, але я його обожнюю на собі. Я його спочатку трохи посварила. Він для мене пахне мускусом таким мильним. Це пахне для мене от чисто таким господарським милом з асоціаціями. В мене навіть от перше, що виникало перед очима, це е, прачечна. Не знаю, як буде українською, чи буде прачечна, не прачечна. Оті мильні піни прямо вручну ніби стирали, от господарським милом він для мене пах. Поки я не спробувала його наносити відразу після душу на гаряче тіло, тоді тут проходять і квіти, і вся чистота відкривається. Це просто, ну, от нанести на себе, закутатися в білий, накрохмалений такий е, м'ягенький халат. Так, або м'ягенький, або накрохмалений. Крохмаль навпаки закріплює. Ладно, ви зрозуміли, я ще та прачка. Я не ухті-пухті, але для ухті-пухті це от прекрасний аромат, який пахне чистою білизною, білими простинями, трошки десь, ну, комусь пральним порошком, мені от конкретно господарським милом і трошки десь якихось квітів там на фоні. Я вважаю, що це для неї буде ідеальний варіант і дуже раджу вам його спробувати, якщо ви його ще ніколи не пробували, але будете, будьте готові до того, що він такий дивнуватий. Такий був у мене тег, я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково мені напишіть, які би ви підібрали для цих казкових героїв аромати. Я залишу список казкових героїв внизу і закликаю блогерів, хто хоче, доєднатися до цього тега. І Наталі велике дуже дякую. Я виконала свою обіцянку, нехай не трошки невчасно, але дуже дякую, це було цікаво. Ти знаєш, я люблю перебирати свої парфуми, підбирати їх і трошки, як то кажуть, робити рух в шафі, робити рух трошки в своїй голові. Ну і я почитала казки на старості років. Все, все, всіх вас люблю, обіймаю, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.